Реклама на радіо NewDay F M.
Медичний центр «Мікрохірургія ока» оперує провідний офтальмохірург Анатолій Мартиненко. Професійний хірург, якісне лікування, катаракта, глаукома, ураження очей цукровим діабетом. Центр, що повертає здоров'я очей. Місто Коростень, вулиця першого травня, чотири. Телефон нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят двадцять вісім чотирнадцять, нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят двадцять вісім чотирнадцять.
Слухайте. Відчуваєте, як трохи відпочили і стали добрішими? Нарешті є місце в дорозі, де ви відчуєте себе так само. ю пі джі. Кава від барист, кухня від шефів, магазин з усім-усім. І якісне пальне, звичайно. Нарешті ю пі джі. Заправно відпочинковий комплекс.
Розміщення реклами на NewDay F M нуль шістдесят сім триста шість сто та шість. NewDay F M. Новий день, нові можливості.